Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи.
Отець Олександр, всі учасники Служби Божої, хто прийшов на літургію, хто долучився через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! Цей уривок Євангелія, він є продовженням пояснення коментаря Ісуса Христа, який напередодні прокляв смоковницю. А смоковниця – це був символ. Коли Христос із Бетанії йшов, була смоковниця, він подивився на неї, на ній немає плодів, він її проклинає. А після того вони йдуть в храм, він виганяє всіх тих, які там торгували, не тим займалися, чимся мали займати. А після того Христос вертається своїми учнями, і Петро каже: дивися, учителю, та смоковниця, яку ти прокляв, вона всохла. І тоді Христос говорить ті слова, які ми почули, що не будемо мати віри, без віри нічого не зробимо, вірою можемо і гори перевертати, і все це робиться в вірі, але має бути ще й прощення. І коли ми так подивимося, чого взагалі Христос... Да, зв'язок такий. Смоковниця без плоду – це храм, який не приносить плоду. І ми знаємо, що Ісус Христос прийшов реставрувати відношення до вівтаря Господа Бога і прийшов поповнити цей вівтар.
Дивіться, в ці дні, коли ми маємо поклоніння чесного животворящого Хреста, ми маємо два вівтарі. Один той звичайний, а потім іще той посеред храму, до якого виходимо на почитання, співаємо Хресту Твоєму. Увесь цей період святкування Всесвітнього Воздвиження чесного животворного Хреста ми маємо тут другий вівтар і приходимо до нього. Який зв'язок? Зв'язок такий, що це є той вівтар, на якому помер Син Божий. І ми тимчасово виносимо його із нашого вівтаря тут, аби ми не забули, що цей вівтар не пустий. Це важливо також розуміти, бо на вівтарі у храмі, біля якого ми молимося, завжди стоїть хрест. Наш християнський вівтар ніколи не є пустий, бо він символізує жертву Ісуса Христа. Зараз вертаємося до Євангелія. Що ж не так було в тому храмі, який був безплідним? Хто приносився або що приносилося в жертву? І чому Христос виганяє всіх тих міняйлів, продавайлів? Приносилися в жертву тварини. Людина згрішила, приносила тварину за свій гріх, тварину приносили у жертву. Питання, що відчула людина? Як вона прожила то? Ну давайте я нагрішу, прийду до отця XY і кажу, будь добрий, на тобі цього голуба, забий його і спали його. Я йому перезвоню, голуба спалив, спалив. Слава Богу, я ся примирив. Що я прожив? Так само є з ягнятком, так само і з телятком. Яка мені емоційна користь, як я прожив, то забиття тварини. Знаєте як? У перший раз, можливо, якось прожив, бо я приносив жертву. У другий, третій раз це є така повинність, як коли, знаєте, курку бабка кожен раз різала, бо у неділю мала бути поливка, у суботу різала курку. Отак і кожне принесення жертви, кожного голубеняти, кожного теляти абсолютно без задіяння емоційного і прожиття. Плід де? І коли Ісус Христос бачить, що люди приносять у жертву тварин, але люди не міняються, Він каже, вон оціть. Ці жертви не проходять через вас, вони вас емоційно не торкають. Зверніть увагу, як ми з вами навіть проживаємо таку річ, що коли ми приходимо до храму, у який ми щось вкладали. Ми знаємо, що цей храм побудували наші пращури, це храм нашого села. У цьому храмі є дзвін, який купив ваш прадідо, який ходив, тяжко заробляв в Америці, і він подарував. Уявіть собі, що ви щось подарували на храм. Знаєте, що Господь від самого початку вів людей до того, щоб люди вкладали в храм. І коли ми бачимо першу літургію, яка відбувається в підніжжі Синаю, Бог дає через Мойсея наказ, щоб кожне коліно прикотило великий камінь. І потім 12 великих каменів з різних сторін прикотили 12 колін Ізраїля, і кожен щось вкладав у той вівтар. І коли, знаєте, вони вкладали у той вівтар, вони цінили той вівтар. Скажіть з нас, хто з нас вкладав у цей вівтар? А зараз собі уявіть, що ви принесли у жертву на цьому вівтарі, і не просто жертву, а один палець ваш. На цьому вівтарі була принесена моя рука у жертву Богу. Яке буде емоційне прив'язання моє до цього вівтаря? Я буду пам'ятати, що в мене були дві руки, але одну я залишив. А тепер просто вдумаємося, що ся стало. Цей вівтар, який ми виносимо під час поклоніння Христу, це не пустий вівтар. Там не одна рука, там дві руки. Там не одна нога, там дві ноги. І там не частини тіла, а там ціла дитина Божа. І ми з вами покликані переоцінити вівтар. Знаєте, чому наші діти отак відносяться до вівтаря? І деякі наші вірники, яким не привили. От є в нас вірники, які люблять молитися, але вони не люблять вівтар катедрального собору. Вони приходять, коли се закінчить служба, вони прив'язані до свого вівтаря, у них є літургія якась своя і так далі. Це не винуваті в тому діти, так їх навчили. Тобто, може, десь священнику треба поза вухо дати, щоб навчив любити вівтаря парафіального. Просто не прив'язали дітей. Не вони не вкладали, не діти не вкладали. Ну, скажіть мені, багато наших дітей пожертвувало цвітами разом з нашою родиною, щоб ми прийшли і прикрасили. Знаєте, є в нас декілька родин, які з нагоди свята прикрашають кафедральний собор. Родини мають на то можливість, ресурси. І в той день я бачу, як світяться очі тої родини і тої господині, яка чекала того свята, з нагоди от двох-трьох свят у році вона це робить, та людина, і вона щаслива. Браття і сестри, ми би такі були щасливі, якби ми щось свого вкладали, ми би емоційно берегли той вівтар. У нас немає прив'язки емоційного до вівтаря, бо ми в нього нічого не вкладали. А ми не розуміємо найважливішу річ, яка була вкладена у вівтар. Вівтар не пустий. Бог лишив свою дитину.
Ще раз кажу, якби я член свого тіла якусь руку, праву чи ліву, залишив на вівтарі, пожертвував Богу, я би той вівтар добре пам'ятав. А то дитина, Божа дитина. Я би хотів, щоб ми, читаючи Євангеліє, особливо, знаєте, Марко, в нього найкоротше Євангеліє, але Марко значну частину свого Євангелія, коли вже Христос приходить, бо, знаєте, Євангеліє ділиться на три частини. Діяння Ісуса Христа в Галилеї, деколи там буває дитинство на початку, потім дорога із Кесарії Филипу до Єрусалиму, а потім події в Єрусалимі, кульмінація якої є Пасха Ісуса Христа. Так от у третій частині євангелист, який найкоротше Євангеліє пише, у нього є ціла наука, яка торкається життя Єрусалиму і вівтаря. Ціла наука, яка торкається життя храму, який не може народити і дати плід. Браття, сестри, ми сьогодні, розумієте, заохочені через слухання Євангелія переоцінити щось із вівтаром. Якщо ми не проживаємо то, що стається на вівтарі, значить, щось ми, мабуть, залишили так, як у ті часи, коли Син Божий приходить, каже, та вони там ріжуть тих бідних, нещасних, невинних тварин, а їх то не торкає. Вони абсолютно не готові змінювати життя. Ми сьогодні поволі йдемо до завершення посвяття або попразднства, виносу частини вівтаря від головного вівтаря. Виносимо хрест і жертвою, і Сином Божим. Давайте помолимося, щоб ми, прив'язалися до вівтаря Божого. Знаєте, що кожен з нас має різні вівтарі. Професійний вівтар, вівтар хобі, вівтар якогось персонального життя. Лиш Бог знає про нього, і я знаю. Можливо, навіть з духівником не говорю про нього. Але є вівтар Божий, і він незмінно у християн має єдину жертву. Це не жертва наших квіток, не жертва частини тіла, не жертва навіть нашого дорогого часу. Час дорогий, до речі. Це жертва Божого Сина. Це найбільша жертва, яка могла знайтися у всій вселенній. Так от, ми дякуємо за цю жертву і хочемо переоцінити, і дуже добре переоцінити вівтар Господа Бога. Бо ця жертва і цей вівтар був для нас.
Молимося і дякуємо Господу Богу біля цього вівтаря за те, що він функціонує. Не функціонуємо деколи ми, аби ми зафункціонували, молимося і за нас, і за тих, хто біля нас не дуже функціонує, а ми би хотіли, щоб і вони включилися і цінували Божий вівтар. Амінь.